Автор відео категорично не рекомендує купувати набори, показані у цьому відео. Ви ризикуєте отримати щонайменше легке розчарування, а також чухання п'ятки на лівій нозі. А прикол що в тому, що в мене дійсно почала п'ятка чухатись. От би мені хто повірив. Вітаю на каналі FiWi. Ніхто мене не просив і ніхто не чекав цього відео. Але це знову огляд Lego Minecraft. Хоча добре, можливо, хтось таки чекав, але я навмисно закриваю цю частину коробки. В принципі, по прев'ю, я думаю, ви вже могли здогадатися чому. Ну і також ось така коробочка, всю я її закрити не можу, але, як ви розумієте, сьогодні у нас буде на що подивитися. Оскільки знайшов я ось такі от набори, і вони, м'яко кажучи, трошки дивні. По-перше, от такий от наборчик у мене у лівій руці, і він, як ви бачите, без бренду, немає тут жодних логотипів. А це означає тільки те, що він, скоріше всього, не відзначиться хорошою якістю. Ну і по-друге, ось таке от лего, яке я вже мав до того, як почав вести свій канал, і я точно знаю, що якість тут також не дуже хороша. Ну і хоча тут на другій коробочці показано Супермена, але, як ви бачите, також у комплекті тут має іти Стів. Принаймні я на це надіюсь, оскільки тут написано Minecraft 3. Що ж, давайте почнемо з ось цієї коробочки, вона виглядає не настільки аж жахливо. Ну і от це от я вам закривав. Так, нарешті ви можете полюбуватися, це Стів після новорічних свят. Мені дуже цікаво подивитися, що це за фігурка, і навіть, можливо, це буде прикольно. За 28 гривень я купив цю коробочку, і будемо її, звісно, що відкривати. Перший пакетик, і у нас у ньому тільки зомбі. А знаєте, чому я кажу перший? Бо я вже відчуваю, що там також є і другий. І ось другий пакетик. Це те, чого ми, в принципі, і очікували. Ось отакі от дуже і дуже цікаві детальки у нас тут попалися. І знаєте, хоча оцей от конструктор не має жодного запаху, от з цього я відчуваю запах от на відстані десь приблизно пів метра. І, до речі, це зроблено з якоїсь такої гуми. І насправді я навіть не знаю, що може робити такий запах, і не знаю, чи це взагалі шкідливо чи ні. Тому я вам категорично не рекомендую купувати оцей конструктор. Ну і почнемо ми з меншого зла, почнемо ми з звичайного конструктора. Тут у нас от такий от торсик і штани. Також є голова зомбі, принти, як ми бачимо, є також 4 пікселі, як і у наших попередніх наборів з Lego Майнкрафту на торсі, і також пару пікселів тут є на голові. Також у нас тут є, звісно, що руки, Є запасні пальці, куди ж без цього? Китайці от без запасних пальців вони, напевно, нікуди. Оце їхнє улюблене заняття. Також у нас тут є кам'яний меч. В принципі, цей конструктор не настільки жахливо виглядає, наскільки я думав, це буде. Єдине, що, по-перше, тут пальці трошки вилітають досить легко, і також вони дуже бовтаються у руках. Ну і також голова трошки затуго ходить. Ноги тут не бовтаються і не ходять затуго, якраз в принципі більш-менш нормально. А от якщо брати самі руки, то вони ходять теж якось трошки затуго, десь як і голова. В принципі, меч я можу порівняти, оскільки у мене є під рукою ось такий кам'яний меч від компанії PRCK, і в принципі вони майже нічим не відрізняються. Тобто зроблено, в принципі, це нормально. Видно, що трошки якість, можливо, тут гірша, але не набагато. Ну і тепер те, заради чого ми тут зібралися, це Стів після новорічних свят у виконанні гумового конструктора. Складемо йому спочатку шолом, отут є якесь пошкодження на ньому. Напевно, це так не мало бути. Отже, де тут торс? Я не розумію. Це торс? Мабуть, це торс, який... Ага, ось так от він має, напевно, крутитись. І тут позаду мають бути це елітри. Ага, це виходить елітри. Або щось таке схоже, як елітри з якоюсь червоною текстуркою. Але з картинки я взагалі думав, що це якийсь другий у нього щит. Також одягаємо йому ноги, одягаємо йому ось такі чоботи. Як ви розумієте, вони не рухаються. Руки також йому треба вдягнути. Запихаємо їх от сюди в дзюрочки. Угу, напевно, це має бути ось так. Також запихаємо і з іншого боку. Насправді дуже цікаво, мабуть, дивитись навіть на процес збірки ось такої нестандартної фігурки. Також у нього є щит, як ви, напевно, бачили вже з картинки. Він насправді трохи бовтається. <laughs> Ось такий от меч. Ну, якась в нього, можливо, не надто масивна ручка, але яку вже маємо. Ось така <laughs> фігурка. Ось така фігурка в нас виходить загалом. Ось такі елітри він має, щит, меч ось такий масивний, особливо ручка. Ну і сам по собі Стів дуже і дуже масивно виглядає. Ну і єдине, що тут рухається, це трошки крутиться голова і також крутяться руки. Ну але насправді це все розлітається, розвалюється. Може, в принципі, триматися, якщо воно буде в нерухомому положенні. Але якщо хоч трохи крутити, то, як ви бачите, вже рука відходить, там голова також буде, напевно, відлітати.
Щит, дуже важко його було запхати. Елітри ненадійно тримаються, але загалом це, напевно, не про якість, а про стиль виконання. Ну і в принципі, як я і казав, якщо буде виглядати десь приблизно так, як і на коробці, в принципі, десь так воно і виглядає, тільки те, що відрізняється, це колірна гама, то це фігурка досить прикольна. Навіть не жахлива, а прикольна. Та й в принципі зомбі виконаний теж більш-менш. Я думав, що тут буде щось жахливе. Але подивитись на ось таке — це дуже і дуже кумедно. Ну а тепер ми, напевно, подивимось на щось справді жахливе. Бо навіть на картинці тут не складається враження, ніби можна звідси щось витягнути хороше. Отже, коробочку ми відкриваємо і будемо дивитися, що у нас всередині. Два пакетики. Тут також їх два, більше всередині нічого немає. Ну і у першому пакетику у нас, пробачте, я назву це Супермен, а у другому у нас також, пробачте, я назву це Стівом. Не в образу цим двом персонажам. Будемо їх відкривати. До речі, знаєте, оцей от Супермен, ще раз вибачте, був у пакетику, який просто порвався. А от оцей от Стів, ще раз вибачте, був у ось такому пакетику, який на липучці. І це насправді дивно, чому не можна було двох покласти в однакові, треба було робити якісь різні. Ну, але це, в принципі, як вже захотіли китайці. Давайте спочатку подивимося на Стіва, оскільки його тут збирати треба тільки голову вставити. Ну і це ось отака от фігурка. Так, лице у нього, звісно, що ідеальне практично, таке ж, як і на коробці, особливо розташування носа, це ж ніс, так, отакий червоний, напевно, він замерз на холоді. Ну і також у нього рухаються руки, одна, друга і ноги. Хоча не знаю, чи це взагалі можна назвати лего, оскільки з лего тут, напевно, тільки те, що ця фігурка може стояти на пінах лего, ну але будемо називати її так. Також я, до речі, помітив, що тіло тут все-таки відкріплюється від ніг і відкріплюється надто легко. Тут достатньо просто легенького подиху і воно розлетиться. Тепер давайте ми зберемо оцього супермена. Я ж знову ж вибачусь, бо це <laughs> абсолютно не схоже на супермена, і тут для того, щоб йому голову вдягнути, треба зробити ось таку от операцію. Тут також ноги просто відлітають, але чого ми очікували за 29 гривень за ось такі от дві фігурки від того бренду, від якого я вже знав, чого очікувати. О боже, ви чули це?
Не дуже приємне заняття крутити тут руки. Гаразд, одну руку ми зробили, яка, до речі, по кольору не попадає в колір тіла. Дуже добре. Тепер будемо вставляти другу руку. До речі, вона вставилась трошки легше, але, можливо, я вже просто навчився. І тепер треба вставити ще ці пальці. Все, вийшло в мене запхати. Звісно, що чудова якість збірки. Тепер нам можна подивитися на цю фігурку. Ось такий чудовий супермен з ідеальними просто принтами. Позаду, звісно, що у нас принту немає, але у нас є принт на ногах, ось такий от принт на торсі, кольори, які не співпадають одні з одним, тобто руки темніші, а торс у нас світліший. Також чудовий принт лиця у нас самого супермена, дуже гарно передана його зачіска. Також позаду, от особливо позаду, це мене дуже порадувало, що вони змогли ідеально просто передати зачіску супермена. Добре, я просто стібуся, звісно, що якість тут жахлива, все розлітається, особливо ноги, решта тут не настільки сильно розлітається. Також тут є ще декілька деталей. До речі, я перевірив, що запхати Стіву жодну з видів зброї не можна. Тобто я не знаю, навіщо у нього ці прорізи в руках і що йому сюди можна дати. Ну і ось такі от набори ми сьогодні оглянули. Ця коробка навіть не може встояти, тому в принципі я її одразу поклав. Ця ще стояти може. Ну і якщо вам цей набір категорично не сподобався, як і мені, і ви нікому його ніколи не порекомендуєте, то звісно, що ставте вподобайку. Ну а якщо вам сподобалось, як виглядає цей Стів, то звісно, що підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ну і пишіть ваші враження, бо насправді цей Стів виглядає прикольно. Єдине, що мене лякає, це запах і те, що я не знаю, наскільки це шкідливо оцим от дихати. Тому також не можу вам рекомендувати купувати оцей набір Лего. Ну а ви тим часом не забувайте поширювати це відео. Дякую вам за перегляд і гарного настрою!